Так, друзі, всім привіт! Я люблю знімати кордони між країнами. І ось зараз ми побачимо, як виглядає кордон між, між Німеччиною і Нідерландами. Зараз я їду, а ви постарайтеся вгадати, де ми вже пересекли, пересікли кордон. Все, вйо пігнали. Так, це зараз тут Німеччина, як ви здогадалися. Знак п'ятдесят, не більше. Так, закінчується Н Д зони для... Виїжджаємо на дорожню. Покриття, значить, виїжджаємо по місту. Проїхали міст. Так, друзі, і ми вже в Голландії. Отут, отут, де асфальт, змінюється покриття, тут і кордон. Все. Ми вже в Нідерландах. Їхні червоні доріжки велосипедні. Мусимо їхати тут. Чуть не увалив її. І все. Так, якщо би не знати, то би ніколи не здогадалися, що ви перетнули державний кордон.